На Чернігівщині оптимізують Державну податкову службу. З 22 інспекцій в області залишать 5. Про це 11 листопада в ході розширеного засідання Чернігівського регіонального офісу Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України повідомила виконуюча обов'язки начальника Головного управління Державної податкової служби в Чернігівській області Тетяна Рубан.
На сьогоднішній день оптимізація п'яти інспекцій буде включати в себе інші маленькі інспекції, які будуть входити у велику базову інспекцію. Як приклад, в Ніжинську інспекцію буде входити Бобровицька інспекція, Берзнянська, Бахмач, тобто маленькі інспекції, які знаходяться на території Ніжинського району. І так по всіх маленьких інспекціях. Тобто 5 районів буде, відповідно 5 інспекцій.
Тобто після оптимізації в області залишаться Корюківська, Ніжинська, Новгород-Сіверська, Прилуцька та Чернігівська інспекції.
Податкові інспекції на сьогоднішній день виконують виключно сервісну функцію, тобто вони мають право функціонально надавати коди, видавати доходи і здійснювати консультаційні якісь там допомогу надавати. Де більша інспекція, відповідно, де на території громади знаходиться більша кількість платників податків, буде створена точка доступу.
9 точок доступу створять у селищах Варва, Ічня, Козелець, Короп та Ріпки, а також у містах Бобровиця, Бахмач, Мена та Чернігів. Також у порядку чергування на базах ЦНАПів окремих громад спеціалісти податкової надаватимуть відповідні послуги.
Що це означає? Якщо маленька громада, де на обліку перебуває 300, а то й менше, в нас є такі маленькі інспекції, де менше 300 платників, в порядку черговості декілька разів в тиждень із базової інспекції будуть залучатися спеціалісти по різних питаннях. В основному це земельний податок, це оренда, це майнові податки, єдиний податок.
На сьогодні говорять про три громади, у яких працюватимуть подібним чином – це Носівська, Сновська та Городнянська.
Тут не критикую, я розумію важливість.